25 квітня. Минуло кілька днів після підживлення часнику від хлорозу. Як ви можете порівнити із відео, яке прикріплене до цього коротенького відео, часничок став зеленішим, а також значно підріс. Тоді ж я поливала і мульчувала. І дивимось стан ґрунту під мульчею. Ґрунт вологий. Ось дивіться, він вологий. І одну гряду я не замульчувала. Зараз я вам покажу. Це гряда на цибулі. І дивіться стан ґрунту. Я його так само поливала 5 см до вологи. Тому мульча працює. Буду мульчувати також цю грядку, а ви підписуйтесь на канал Мальва на городі.